Закарпатці пікетували в Ужгороді місцеве управління Національного банку України. Люди вимагали захисту від свавілля фінустанов, адже вважають справедливим переведення валютних кредитів у гривню за курсом, який був на момент укладення договору.
Курс зараз уже шістнадцять, а ну, за деяку інформацію вже вісімнадцять п'ятдесят, і межі цієї немає. Просто кредит виплачувати стало нереально. Більше того, складається така ситуація. Наприклад, у дві тисячі сьомому році, коли я брав кредит, сума, яку я взяв, це був еквівалент двісті тисяч гривень. На даний момент, якщо перерахувати той залишок, який в мене лишився, в гривню, то він більший, ніж на той момент, коли я сім років назад брав кредит.
Схожу історію може розповісти ледь не кожен з учасників кредитного майдану, адже більшість з них наразі не в змозі погашати кредит, а банки-позичальники за першої нагоди накладають значні штрафи. Михайло протягом останнього року виплачує свій кредит тільки частинами від необхідного місячного платежу. Його банк, скориставшись недотриманням умов договору, подав до суду, який в свою чергу присудив штраф на ще більшу суму, аніж початковий кредит.
Діло в чому? Я взяв сімдесят тисяч доларів, то на той час було триста п'ятдесят тисяч гривень, то було по п'ять нуль п'ять, на триста п'ятдесят тисяч гривень я віддав уже із, із сімдесят тисяч доларів сорок сім тисяч доларів, ну по різних вже курсах, вже і по вісім, і по десять було щось. Мені ще присудили мільйон триста тисяч гривень. Якщо у разі я не буду сплачувати, у мене заберуть майно.
Сьогоднішня головна вимога пікетувальників – це переведення кредитних зобов'язань з іноземної валюти в національну.
Реструктуризувати кредити і процентну ставку зафіксувати на рівні минулого курсу, тобто на той момент, як вони брати, перевести всі кредити в гривню по минулому курсу. Це єдиний спосіб, коли люди будуть платити, люди не втратять майно.
Після нетривалого очікування до пікетувальників вийшов місцевий керівник державної фінустанови. Чиновник зазначив, проблему розуміє і співчуває людям, однак допомогти не може.
Тут, в цих стінах, не вирішується питання ні курсу, ні видачі кредитів. Значить, ми прийняли ваше звернення, ми його відправимо до Національного банку на ім'я Гонтаревої. От, ми переговоримо там з відповідними департаментом, це, що ми можемо на рівні області зробити.
Схожі акції нині пройшли по всій Україні. Організатори обіцяють, це не останній подібний пікет. Наступний може відбутися вже через декілька днів, якщо до їхніх вимог не прислухаються.